В арифметичній прогресії перший член А1 дорівнює 18,5, різниця d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатних членів має ця прогресія? Тут можна знаходити за формулою, можна додавати. Обчислюємо за формулою. У нас відомо А1, я випишу тут А1 дорівнює 18,5, d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатніх чисел? За формулою n-го члена АН дорівнює А перше додати d помножити на n мінус 1. І це в нас буде додатнє, отже, більше нуля. Нам беремо ось цю частиночку, нам відомо А перше, отже, 18,5 плюс d. D в нас мінус 2,5, отже, мінус 2,5, що множиться на n мінус 1. І це має бути більше нуля. 18,5 пишемо без зміни, далі розкриваємо дужки. Мінус 2,5n плюс 2,5 більше нуля. Зводимо подібні доданки. 18,5 і 2,5 це буде 21. Ми 21, поки по черзі, по порядочку записуємо, більше нуля. В лівій частині залишаємо мінус 2,5n більше, а 21 переносимо, змінюємо знак на протилежний. Ну, а тепер ділимо на мінус 2,5. При діленні на від'ємне число знак нерівності змінюємо на протилежний. І при діленні від'ємного на від'ємне у нас буде додатнє число. Ділимо 21 на 2,5. Ділимо вже модулі цих чисел, збільшуємо кожне число в 10 і будемо ділити 210 на 25. 25 в 210 вміщається 8 разів, 8 множимо на 25, це у нас буде 200. Віднімаємо 10, остача. Далі ставимо кому, дописуємо 0. 100 ділимо на 25, це буде 4. Отже, отримую, що в нас n менше за 8,4. А оскільки в нас n менше за 8,4, то в нас буде n дорівнювати 8. Відповідь В.